Ось ці маскувальні сітки виготовили для військовослужбовців працівники шкіл, дитсадків, училищ, коледжів та їхні вихованці. 32 сітки довжиною 270 метрів сплели за 3,5 місяці, сказала керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Від освітян була така ініціатива, що потрібно нашому місту? Нашому місту потрібна перемога. Для того, щоб допомогти хлопцям, все, що ми можемо зробити, ми можемо сплести сітки, зібрати якісь кошти, провести благодійні акції.
Говорить, до виготовлення сіток долучилась сотня закладів.
Одні плели, інші збирали, допомагали матеріально для того, щоб закупити матеріали. Кожна сітка 6 на 9, загальна їх площа більше 1600 квадратів. Ще особливість цієї акції, що з кожною сіткою поїхав конвертик, там, де наші найменші підготували листи привітання нашим хлопцям, які чекають ці листи. Це така моральна підтримка психологічна.
Маскувальні сітки потрібні завжди із різних розмірів, говорить військовослужбовець Вадим.
Дуже велика потреба в сітках. Ми ними накриваємо техніку, озброєння, бліндажі. І вони, це розходний матеріал. Це. Вони дуже часто рвуться. Дуже вдячні людям за підтримку, за те, що не байдужі і допомагають. Я знаю, що в цій роботі приймали участь діти, вчителі, жінки, бабусі. За це велика вдячність, низький вам уклін всім. Дякуємо, що підтримуєте нас. Нам це дуже приємно і дуже потрібно.
Маскувальні сітки на фронт повезуть учасники благодійного фонду «Смайл».
Поїдуть на Донецький напрямок, на 56-ту бригаду на танкістів. Частина сіток поїде на Херсонський напрямок, на наше Кіровоградське ТРО. І вже є запити на зимову сітку, яку вже треба починати плести.
Під час передачі сіток військовослужбовцям на площу прилетів лелека. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.